Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро. І сьогодні я вам розкажу про те, як налаштувати мультимовність, мультивалютність, мультипрайсинг в вашому Shopify магазині. Крім цих мульти, ще будуть додаткові мульти, про які ми з вами обов'язково поговоримо. А почнемо взагалі з того, що таке налаштування markets, якщо перекладати там з англійської на українську, це налаштування ринків, ринки продажу. Це можуть бути ринки певних країн, це може бути ринок певної країни. І давайте почнемо говорити з потреби. От, наприклад, у вас є потреба продавати на ринок США, і американці, заходячи в ваш Shopify магазин, на ваш сайт, на ваш домен, мають бачити все англійською мовою, вони мають бачити ціни в доларах, на відміну від, наприклад, української версії магазину, коли людина заходить на той же самий домен, але їй відкривається українська версія магазину. До прикладу, там будуть українська мова, обов'язково, ціни в гривні, і так само ціни, наприклад, мають бути дешевше на 5%, ніж версії для американців. І паралельно з цим ви хочете окремо налаштувати рекламні кампанії для ринку Німеччини, там, де ціни мають бути в євро, мова має бути німецька, і ціни мають бути там на 10% дорожчі, ніж на американському ринку. От що для цього потрібно робити? Ну, звучить насправді дуже складно, якщо так починати думати, як це можна реалізувати, якби не було меню Markets. От давайте зараз подумаємо, як це було раніше. Це треба було налаштовувати окремі додатки, які мають перекладати мову згідно з GeoIP. Потім окремо додатки, які змінювали би ціну на сайті відповідно до того гео, з якого люди заходять. Десь приблизно, я вже точно не пам'ятаю, десь може півроку, рік тому Shopify зробили оновлення, де вони додали таке окреме меню, яке називається Markets, де якраз ви все це можете зробити. І це насправді дуже-дуже класна штука, якою ми користуємося в наших магазинах. Також ми рекомендуємо користуватись цим нашим клієнтам, яких ми просуваємо на Shopify, які ми створюємо магазини на Shopify. І давайте також в цьому відео зроблю невеличкий короткий огляд того, що там можна робити, плюс розкажу вам про деякі нюанси роботи, тому що нюанси роботи тут є. Так, і давайте ми зараз перейдемо трохи до нашого Shopify магазину. До прикладу, у нас є тестовий магазин, і де взагалі налаштувати цю мультимовність, мультивалютність. І так, заходимо в Settings, і у нас тут є окреме меню, яке називається Markets. Ми заходимо в Markets, і ми можемо тут, як ми бачимо, зараз у нас Primary Market – це Ukraine, тобто це означає, що якщо на наш сайт будуть заходити будь-які люди там з Америки, з Китаю, будь-звідки, вони будуть заходити на нашу українську версію сайта. І бачити, до прикладу, там мову українську, або, ну, поки ми нічого не налаштували, це тестовий магазин. І давайте тепер з вами разом, наприклад, додамо Markets, ми не будемо повністю його додавати, я покажу, як взагалі додається Markets, якщо ми хочемо продавати, наприклад, окремо на ту ж Німеччину. Ми натискаємо «Додати Markets», називаємо USA, Додаємо сюди країни, United States, натискаємо Done, натискаємо Save. І у нас додається Markets. Дивіться, ще дуже класна штука в тому, що ви можете створити прям групи країн. От ми на наших магазинах, до речі, по дропшипінгу, ми робимо дуже класну штуку, ми робимо окремі маркетси, наприклад, на скандинавські країни, окремі маркетси на європейські, наприклад, німецькомовні країни. Це, наприклад, Австрія, Німеччина та Швейцарія. Ми окремо ці країни заклали в markets, так і назвали цей markets Швейцарія, Австрія, Німеччина. І для цього маркетсу ми зробили якраз окреме налаштування мов. І дивіться, що ми тут можемо зробити. Ми тут можемо налаштувати мови. По-перше, нам потрібно вибрати мови. У нас зараз тут англійська мова. Для того, щоб додати окрему мову в наш окремий маркет, нам потрібно встановити Shopify офіційний додаток, який називається Shopify Translate and Adapt. Ми його інсталюємо, і після цього ми можемо в цьому додатку зробити автопереклад нашої там англійської версії сайту вже, наприклад, на німецьку. Потім так само паралельно з цим ми можемо також перевірити, там, не знаю, віддати перекладачу або чату GPT, щоб він там перевірив цей точно переклад. Після цього у нас з'явиться тут так само, крім англійської мови, у нас тут буде просто німецька мова, і ми натискаємо німецьку мову. В даному випадку у нас там США, у нас нехай буде німецька мова, плюс у нас з'являється subfolder для нашого домену. Відповідно, якщо люди будуть заходити в США, вони будуть переходити, їх буде редиректити на субдомен типу US. Наприклад, us voodooecom.com. То ми встановлюємо тут додаток, окремо перекладаємо сайт, автоматично це робиться, не треба там вручну переводити. Ну, може бути якась там проблема з перекладом, специфічна лексикон вашого бренду, вам треба буде перекласти, це можна зробити, адаптувати переклад там з англійської, наприклад, на українську з певним стилістичним виконанням. Во. З мовами ми розібрали. Що також ми тут можемо налаштувати? Ми можемо окремо налаштувати product pricing. Дивіться, ми заходимо сюди. У нас тут є, наприклад, якийсь продукт, і для кожного продукту ми можемо поставити навіть кастомну ціну. Ми можемо або збільшити зараз всі продукти, наприклад, там на декілька відсотків збільшити ціни на кожен продукт. В даному випадку в нашому магазині всього один продукт, чисто для прикладу. Ми можемо збільшити ціну на декілька відсотків, зменшити або кастомно зменшити або збільшити ціну на продукти. Але є певний нюанс, якщо ми говоримо про currency, тобто про валюту в нашому магазині. Мультивалютність буде працювати в вашому магазині повноцінно, тільки якщо ви будете використовувати платіжну систему Shopify Payments. Тільки в цьому випадку Stripe, PayPal тощо, на жаль, мультикаренсі не буде працювати. Вона то буде працювати до моменту чекаута. Тобто, якщо у вас не Shopify Payments, там ви можете використовувати якісь окремі додатки для Shopify, які будуть перекладати автоматично валюту вашого магазину там з доларів на гривні, з гривні на євро і так далі. Але вони будуть перекладати це там на сторінці продукта, на сторінці колекції, все до чекаута. На чекауті вони вже не зможуть працювати, тому що Shopify обмежує роботу з чекаутом. Тому Для того, щоб повноцінно працювати з Shopify Markets, вам потрібно використовувати саме Shopify Payments. До речі, ми в Voodoo Ecom можемо відкрити для вас Shopify Payments платіжку. По суті, ми єдині в Україні, хто цим займається і вміє це робити, і ми цим займаємося вже більше ніж 2 роки. Тому, друзі, вся інформація стосовно підключення Shopify Payments буде під цим відео. Основна перевага Shopify Payments в тому, що ви не будете платити додатково 2% комісії. До прикладу, якщо б ви використовували там Stripe або PayPal. Ну і плюс, основна перевага, напевно, в тому, що ви можете використовувати Markets. Тому з цінами розібрались. Що ми ще тут можемо робити? Ми можемо окремо налаштувати податки. Якщо у вас там окремо податки на США, ви маєте сплачувати, у вас компанія в Англії, ви можете так само тут налаштувати податки. Також ви окремо можете налаштовувати тут shipping, тобто створювати shipping-зони під певний markets. Коротше, дуже-дуже багато всього. Ще дуже класна перевага: для окремих маркетів ви можете використовувати окремі платіжки. І це теж дуже класно. Наприклад, там для ринку США ви можете використовувати той же тільки PayPal. Для України ви можете використовувати класну платіжку Fondy, яка класно підключається до Shopify. До речі, лінк на Fondy буде теж під цим відео, обов'язково реєструйтесь. Тому що якщо ви будете реєструватись по нашому реферальному лінку на Fondy, то ви отримуєте максимальний customer support від Fondy. Пишіть їм, що ви від Voodoo обов'язково. Тобто ми окремо можемо налаштовувати також платіжні системи в меню Markets для кожного ринку. Ми можемо бачити статистику продажів по кожному ринку. От у нас, до прикладу, тут зараз немає ніякого трафіка на цей магазин, але ми можемо бачити, що у нас по ринку США буде, от, там, ми можемо бачити, скільки у нас продажів, яка у нас конверсія по цьому ринку. І вже згідно цього робити якісь там оптимізації нашого вебсайту для кожного ринку. Ну, давайте я ще раз покажу, наприклад, як можна створити окремий markets, наприклад, для німецькомовних країн, як ми це робили в нашому магазині. Натискаємо Germany, вірніше, вводимо Germany, натискаємо країни і Австрія вводимо. Потім у нас Німеччина і Швейцарія, Switzerland. Додали. Ось у нас три країни буде в одному маркеті. Ми їх зберігаємо. І тепер у нас в цьому маркеті ми можемо налаштувати, наприклад, домен. Ну, відповідно, нам потрібно буде встановити додаток Shopify Translate and Adapt. І після цього ми можемо просто автоперекласти наш сайт на німецьку мову. Це займає буквально там 15-20 хвилин автопереклад. Після цього ми просто тут обираємо німецьку мову. Так, зрозуміли. Далі.
Product Pricing ми тут можемо, наприклад, поставити валюту євро, але ми це можемо зробити тільки, якщо у нас є Shopify Payments. Так, я зараз не буду показувати, як це тут робити, тому що до цього магазину у нас не під'єднаний Shopify Payments, але ви просто, якщо у вас Shopify Payments, ви ось тут вибираєте просто іншу валюту і все, у вас буде певний перелік валют, що дуже-дуже класно. І можете окремо налаштувати, наприклад, ті ж ціни, наприклад, не цей продукт буде не 100 там, євро коштувати, а 150 євро. Все. І ви зберігаєте. Також для цього ринку ми окремо зможемо налаштувати податки, якщо нам це потрібно. Це вже таке досить бюрократичне питання. Вам вже треба розібратись самим з тим ринком, з яким ви хочете працювати, і зрозуміти, які податки вам треба сплачувати або чаржити їх з ваших клієнтів. І також ми тут можемо налаштувати, обрати платіжні системи під ці країни, вибрати те, що нам потрібно. До прикладу, там, ну, можемо підключити будь-яку платіжну систему, там той же Stripe, PayPal, будь-що. Ну і таким чином ми з вами сьогодні створили в нашому українському магазині. Це український магазин на Shopify, primary market якого у нас Україна. Ми на ньому створили окремі ринки для німецькомовних країн, для яких буде показуватись сайт німецькою мовою, буде показуватись ціни в євро, там на 10, до прикладу, відсотків більше. Також у нас окремий ринок на США, в якому ціни в доларах, англійська мова і, до прикладу, ціни там на 5% вище, ніж там в нашому Primary Markets. Те, що у нас лишається, всі інші країни, вони називаються International, і обов'язково помітьте, що тут він inactive, його треба активувати для того, щоб клієнти з інших країн, якщо вони випадково там зайшли, або не випадково хтось комусь перекинув, могли зайти з іншої країни, вони могли купити з цього ринку. Обов'язково слідкуйте за Markets, тому що це дуже-дуже важливо. Для кожного markets ви окремо можете налаштувати shipping. Це теж дуже важливо. Обов'язково резюмуємо, не забуваємо включити, щоб International Market був активний, тому що якщо люди будуть заходити з інших країн, крім як з тих, які ви вказали в Markets, вони просто не зможуть у вас нічого купити. І в усіх маркетах обов'язково передивіться, щоб ви налаштували доставку, щоб ви налаштували shipping rate и. От ми заходимо сюди, shipping rate, і у нас є там shipping from standard. І у нас вона по дефолту тут додався цей shipping. Будь ласка, позмінюйте, перейдіть на налаштування shipping у. У вас ось тут будуть всі ваші shipping-зони. Для кожної shipping-зони налаштуйте доставку. Бачите, мені вже International, воно створило доставку 740 гривень. Тому обов'язково це треба буде отак, edit rate, і у нас доставка. Ну, якщо у вас free shipping, ви можете просто ставити там free shipping і все. Тобто у вас доставка буде безкоштовна. Обов'язково не забувайте налаштовувати доставки, тому що просто клієнти не зможуть оформити замовлення. Друзі, на цьому в мене все. Сьогодні в нас був короткий огляд, дійсно короткий, тому що з цим можна насправді дуже-дуже багато бавитись, але сьогодні був короткий огляд Shopify Markets, а саме окремого меню, де ви можете налаштувати ваші маркетси, ваші ринки, де ви хочете продавати в вашому Shopify магазині. І в кінці я ще би хотів додати, що якби цього меню у нас не було, У нас би розробка магазину займала би, напевне, на відсотків 30 більше, ніж вона займає зараз, налаштовуючи оці всі окремі маркетси. Друзі, на цьому в мене все. Сьогодні ми з вами розібрали панель Markets в вашому Shopify магазині для того, щоб ви могли налаштувати роботу з окремими ринками, з якими ви хочете працювати. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!